Сьогодні в нас наш благодійний захід. Ми збираємо кошти на З С У для вісімдесят першої бригади на дрон. Підготовлено Гостомельський кухарський батальйон. Наша громадська організація підготувала дуже багато різних розписаних гільз, поробок. Для дітей в нас є мильні бульбашки і багато виконавців, які нас підтримують.
До повномасштабного вторгнення у мене були пейзажі там такі, різні ліричні штуки, а зараз прийшла тематика військова і допомоги фронту, допомоги нашим побратимам, які, яким їм треба допомога наша, допомога всім дронами, автомобілями, всім, що у нас є. Бо у нас така задача стоїть: або ми на фронті, або ми ради фронту. Тематика моїх робіт, те, що все приходить, важка вона така, мабуть, десь. Ті прапори, які я пишу на хлопцям на фронт, на, на передок, прапори, які їх підтримують. Роботи ці, які тут представлені, це те, що болить в душі в мене, те, що я бачу, те, що відчуваю, те передаю на цих кусочках, шматках тканини.
Зараз ми е, працюємо м, тільки по військових. Раніше ми працювали і для громадянських. От, значить, е, їздили на Херсон, возили допомогу, от, а зараз тільки військовим. Е, По-перше, те, що хлопці заказують, е, просять лікарство, е, бронежилети, дрони, автомобілі. Ми стараємося достати це все. Е, Достаємо харчі, е, все, що їм потребується, там футболки, труси, е, ліки. І ну, раз в місяць ми їдемо на схід. От, е, Славянськ, Краматорськ, е, Плещіївка, Гуляйполе. Ну, ми починаємо з Харкова і закінчуємо в Запорізькій області.